Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Fiat Doblo 2009 року випуску. Оснащений він у нас 1.9 дизельним двигуном на механіці. Автівка максимально надійна та практична. По лакофарбовому покриттю без зауважень, дуже гарно виглядає, дуже так свіжо виглядає. Ззаді в нас є парктроніки. Ось такий вид автомобіля ззаді. Зараз я вам покажу, в якому стані у нас задній ряд сидінь. Все ідеально, все в чохлах, дуже гарно, просторо. Спереді в нас, що ми маємо? Ось таке шкіряне кермо, аналогова приборна панель. Ось така в нас аудіосистема, система охолодження та огарячіння салону, механіка. Тут у нас є навіть підлокітник водійського сидіння. Ось так все гарно виглядає. Якщо вам сподобалась дана автівка, ви можете її придбати в автосалоні «AUTOFOCUS» за адресою вулиця Гната Хоткевича, 22Б. Приїздіть до нас та купуйте автівки мрії разом з нами.